Ти не стану хлопця. Терпіння жодного в нього.
Він навчиться терпіння.
Багато злості в ньому, як у батька.
Хіба я був інший, коли ви вчили мене?
Не готовий він є.
Йода? Я готовий! Бен! Я хочу бути джедаєм! Бен, скажіть йому!
Готовий, кажеш? Про це що ти знаєш? 800 років учив джедаїв я і вирішу сам, кого в учні брати. У джедая бути має відданість абсолютна, розум глибокий. За цим давно я спостерігав.